Президент України подякував главі Єврокомісії за скасування заборони на експорт українського зерна. Володимир Зеленський та Урсула фон дер Ляєн поговорили телефоном. Глава України висловив вдячність за те, що чільниця Єврокомісії підтримала правила єдиного ринку. Наголосив, важливо, щоб європейські сусіди підтримували Україну під час війни. Якщо ж їхні рішення порушуватимуть законодавство Є С, Україна реагуватиме у цивілізований спосіб, зазначив президент.
Провів розмову з президенткою Європейської комісії Урсулою фон дер Ляєн. Обмежувальні заходи проти нашого аграрного сектору з боку Євросоюзу скасовані. Зараз важливо, щоб європейська єдність працювала на двосторонньому рівні з сусідами, щоб сусіди у час війни Україну підтримали. Європа виграє завжди, коли договори працюють, а обіцянки виконуються. Ну а якщо рішення сусідів будуть не сусідськими, Україна буде цивілізовано відповідати.
Румунія збиватиме російські дрони за потреби, заявив заступник начальника штабу оборони Румунії Влад Георгіца. Його цитує румунське видання Digi двадцять чотири. Посадовець зазначив, що через часті атаки росіян на українські порти Румунія розмістила в районі Дельти Дунаю майже шістсот військовослужбовців та радіолокаційні системи. Бухарест також обговорив із союзниками по НАТО заходи для протистояння російській агресії. На запитання, чи застосовуватиме Румунія свою П П О проти російських безпілотників, представник оборонного відомства відповів, що це не виключено. Залежно від рівня загрози, Бухарест готовий застосувати всі наявні військові засоби для захисту території Румунії, сказав генерал. Раніше Румунія підтвердила, що на її територію кілька разів падали уламки російських дронів під час атак Росії на українські порти. Шукають підводні міни і успішно їх знешкоджують. У Чорному морі, у дельті Дунаю тривають військові навчання «Сі Бриз» за участі українських армійців. Разом із партнерами з НАТО вони вчаться ліквідовувати морські міни, аби в майбутньому очистити акваторію від вибухових подарунків росіян. Для цього, зокрема, застосовують спеціальний підводний апарат «Ремус сто». Це дрон, який виявляє вибухонебезпечні об'єкти під водою і передає їхні координати водолазам. Пристрій здатен працювати на глибині сто метрів. Його широко використовують війська Альянсу для протимінних операцій. Наприклад, Сполучені Штати завдяки «Ремусу» проводили розмінування під час війни в Іраку. Бельгія та Британія пообіцяли передати Україні ці підводні дрони. Участь у вишколі беруть понад двісті військовослужбовців із Болгарії, Франції, Великої Британії, Румунії, США, Туреччини та України. Головна мета навчань – поліпшити взаємодію між країнами-учасницями і забезпечити свободу судноплавства у Чорному морі.
На цих навчаннях нам вдалося працювати покращення самої роботи з апаратом підводним та вдалося попрацювати з закордонними колегами з Сполучених Штатів, з Франції, з Болгарії, з Румунії.
It should say, it should, it should say, you know, ignoring because Yes. Exactly.
Це апарат Ремус сто, він призначений для пошуку та надання координатів підводних об'єктів.
Yeah, vehicle configuration, not mission. So everything you do there is for the vehicle.
Працює він з сонаром, тож на сонарі ми бачимо підводні об'єкти.
It doesn't matter what the mission is. And then everything you do in the mission side
Ми можемо їх відмічати та ділитися з нашими колегами-дайверами, які потім можуть спуститися, перевірити, що це за об'єкт, та за необхідності знищити цей об'єкт, якщо він становить загрозу.
will be for require search mission specific. Does that make sense? Uh,
Для нас це є дуже важливим кейсом, тому що в Чорному морі існує велика мінна небезпека через те, що російська сторона постійно мінує акваторію Чорного моря. При цьому вони застосовують різні зразки озброєння, в тому числі досить застарілі радянські зразки озброєння, які себе можуть вести непередбачувано.
Білий дім підтвердив зустріч президентів України та Сполучених Штатів. Вона відбудеться двадцять першого вересня, заявив радник президента США з національної безпеки Джейк Салліван. Рандеву Володимира Зеленського та Джо Байдена пройде після участі в заходах тижня високого рівня Генеральної асамблеї ООН. Це буде вже третя зустріч обох лідерів. Вона відбуватиметься в той час, коли Росія шукає підтримки у Північної Кореї для продовження жорстокої війни, а українські війська ведуть контрнаступ, зазначив Салліван. Він також оголосив, що на початку наступного тижня відбудеться чергове засідання контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Сенат Сполучених Штатів розслідує вимкнення Starlink поблизу Криму. Цим займається голова комітету Сенату США у справах Збройних сил сенатор Джек Рід. Про це пише Bloomberg. Прохання сенаторів провести розслідування щодо компанії SpaceX з'явилося кілька днів тому, а все після того, як Ілон Маск визнав, що заблокував Україні доступ до Старлінків, аби відвернути атаку на російські військові кораблі біля берегів Криму.
Перше, що ми робимо, це збираємо саму антенну. Вона приходить в ось такій коробці. Аксесуарів, які ми бачимо в коробці, тут ще є інструкція. Дуже важка інструкція, як ви бачите. Тут всього-навсього три фрази.
Джек Рід наголосив, що SpaceX допомогла просунути інтереси США у космосі, знизивши вартість запуску. Однак ані Ілон Маск, ані будь-який приватний громадянин не можуть казати своє останнє слово, коли йдеться про національну безпеку США.
Зараз у нас інтернет безкоштовний, ну тому що ми в Україні. Але щомісячна абонплата, вмикайте антенну лише за необхідності.
Понад одинадцять тисяч людей загинули через повені на північному сході Лівії. Ще десять тисяч зникли безвісти. Про це повідомляє Міжнародний рух Червоного Хреста і Червоного Півмісяця. Це одна з найбільших гуманітарних організацій світу. Що стало причиною трагедії і скільки ще жертв може бути, розповість Мирослава Танська-Вікулова.
Це сім'я палестинських біженців. Амри втекли із сектора Гази до Лівії під час війни на Близькому Сході тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року. А нині практично вся родина постраждала від нищівної повені. Син подружжя та батько чоловіка загинули. Ще дванадцять родичів зникли безвісти.
Те, що сталося, це катастрофа і трагедія, яка спіткала лівійський народ. Як палестинці, ми також відчули на собі полум'я переміщення та міграції. Так само ми відчули біль цієї катастрофи, в якій загинули тисячі людей. Ми, як палестинці, також присутні у цій катастрофі, і деякі з наших родичів загинули. Ще дванадцять наших рідних зникли безвісти. Ми сподіваємося, що завдяки пошукам і розслідуванню ми отримаємо новини про них.
Північно-східне узбережжя Лівії накрив ураган. Він спричинив повінь, а вона зруйнувала одразу дві греблі. Вся вода розлилася у містечка, які розташовані поблизу. Найбільше від високої води постраждало місто Дерна. Стихія змила в море багатоповерхові будинки зі сплячими людьми всередині.
Коли всі сім'ї спали вдома, несподівана повінь прокотилася містом і повністю затопила цей район. Я пам'ятаю, що вода досягала висоти приблизно десять метрів або, можливо, одинадцять.
За кілька годин до катастрофи ситуація здавалася керованою. Місцева влада тримала воду під контролем. Однак прорив дамби спричинив величезну проблему і призвів до повені, яка забрала життя багатьох людей. Це трагедія.
Мер Дерни каже, що кількість жертв може сягати щонайменше двадцяти тисяч. У місті триває пошуково-рятувальна операція. Свою допомогу Лівії направили і європейські країни – Туреччина, Німеччина та Іспанія. Остання для пошуків навіть привезла і собак.
Масштаби руйнувань у місті жахливі, величезна кількість будівель пошкоджена. Тому ми працюємо, поки у нас є сили, щоб знайти людей живими. Ми намагаємося максимально завантажити наших собак, щоб вони працювали на тих будівлях, які частково зруйновані і які не були повністю затоплені водою.
З екстреного фонду ВООЗ виділила майже два мільйони доларів на підтримку постраждалих у повені. Щоб якось зарадити трагедії, самі лівійці теж намагаються допомогти одне одному. Так, пекарня у місті Дерна, що найбільше постраждало, безкоштовно роздавала хліб.
Ми вирішили роздавати буханці хліба безплатно для постраждалих від повені. Ми були шоковані тим, що побачили. Це було страшно. Катастрофа на всіх рівнях.
Вода у більшості регіонів уже почала сходити, залишаючи страшні руйнування. Частину мешканців евакуювали, декого тимчасово поселили у намети, дехто поїхав в інші регіони країни. Офіційної версії, чому прорвало греблі, що і спричинило таку трагедію, поки що немає. Втім, місцеві експерти кажуть, що впродовж багатьох років дамби не обслуговували і не ремонтували. А Всесвітня метеорологічна організація заявила, що величезних людських втрат можна було б уникнути, якби у Лівії було профільне агентство погоди. Мирослава Танська-Вікулова, П'ятий канал.